Тут, я буду про це багато разів говорити, я бачу основну проблему в дефіциті інформації. Тобто ми всі дискутуємо тему, яку нам, власне кажучи, влада не пояснила. І в цьому найбільша проблема в тому, що такі речі потрібно донести, потрібно аргументувати перед тим, як робити публікацію. Найбільше, напевне, всіх насторожило те, якій атмосфері і яким чином ці закони приймалися. І тому ось така реакція.
Ви не перший рік знаєте президента Порошенка. Ми так само знаємо, що він гарний піарник, він володіє телевізійним каналом, голова його адміністрації теж медійник. Це люди, які дуже добре знають, як спілкуватися з аудиторією, як спілкуватися з народом, як доносити меседжі, котрі потрібно донести. Чому стався такий інформаційний провал саме з ухваленням цього закону? Чому це навіть спровокувало такий певний флешмоб на Фейсбуці «В Порошенка хоче поговорити, поговори зі мною», так?
Не тільки. Марічка, ну це, ну да, сапожник без сапог. Це одна з найбільших проблем президента Порошенка – це провал в комунікаціях. Це парадоксально, це при тому, що там і прес-секретар, Цеголка, якого ми чудово знаємо.
Медійник.
Але виходить, що це різниця певна між людьми, які знають медіабізнес і які чомусь не відчувають потреби спілкування з народом. Тут, можливо, йдуть спроби якісь, про які ми не знаємо, там переговорних процесів, ну, з так званими групами впливу. Але для Порошенка, я в цьому твердо впевнений. Я чому кажу, що це не єдиний провал, тому що не менший провал, власне, з історією, з ратифікацією європейської угоди. Там не менший провал, там досі не зрозуміло, чому 2 місяці, знову не зрозуміло, чому на рік відкладено дуже багато. Це я кажу як експерт, як один із, ну, перший віце-прем'єр з питань європейської інтеграції.
Як перший віце-прем'єр з питань євроінтеграції ще в за президента Ющенка.
Ну я ж знаю, про що я кажу. Це мало бути зовсім іншою подією. Мало того, я скажу це з посиланням на європейських і світових дипломатів. Вони відчувають дефіцит і брак як неякісну комунікацію. Але це очевидне явище зараз. На питання, чому, не знаю. Видно, медіа-менеджери не означає, що вони готові до комунікації. З одного боку, з іншого боку, коли останній раз президент Порошенко спокійно і логічно відповідав на запитання журналістів, коли була остання прес-конференція?
Це була 1,5 місяці, перша єдина прес-конференція з представниками центральних телевізійних каналів.
Це в країні, коли кожен день, коли ми бачили якийсь брифінг в адміністрації президента, який свій час ми робили там двічі на тиждень, добре продуманий на ключові питання без порядку денного, де можна було зняти певні запобіжники. Я не бачу тут комунікації, які б носили б системний характер і які були б відвертими. Тут важливо не меседжі вдабувати, а пояснювати розумній публіці. Оце тема «Поговори з нами» – це тема, яка зараз, напевно, найбільш резонує у суспільстві. Дефіцит оцієї комунікації.